Якщо ти все своє свідоме життя худнеш, але продовжуєш шукати втіху в їжі, то, можливо, ти вже задумуватись почала, що якщо твоя проблема лежить саме в голові. Сама подумай, знань в тебе достатньо, попереднього досвіду теж. Ти скидала кілограми раніше, але зараз є певна проблема. Чим більше ти хочеш зараз нарешті взятися за себе, тим більше ти наїдаєшся в цей же вечір. І тим меншим уже є той час, коли ти можеш тримати себе в руках. А потім починається, звичайно, жор всім, що лежить десь в тебе на кухні. Цей процес називається гіперкомпенсація. Тут включені і психологічні блоки, і фізіологічні блоки, тому що твій організм уже не дає піти тобі схуднути тими методами, які використовувалися у минулому. І поки не вирішена саме ось ця психологічна проблема, і допоки не забрані блоки і глибинні причини, які заставляють їсти тоді, коли вже не треба їсти реально, доти не буде стрункості назавжди, доти ніколи не закріпиться результат. Я пропоную тобі почати розбиратись нарешті із твоєю головою, забрати заїдання, переїдання, і тоді ти ж сама знаєш, ти прекрасно зможеш далі рухатися сама, бо знань в тебе, звичайно, дуже багато. Приходь на інтенсив, це те, чого тобі ще поки не вистачало для повної картини, щоб пазл склався. Отримуєш свої перші результати вже за 10 днів. Переходь.